Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять третього року коропського календаря. Настрій сьогодні романтичний, тому прочитаю усмішку одесита, от, який родився в дев'ятсот п'ятому році в Одесі. Прізвище одесита Іванович, а звати Володимир. По батькові Ієронімович. Розумієте, да? Так от цей Володимир написав усмішку, дуже веселу таку. І я її зараз вам прочитаю. Я хочу нагадати, що в Одесі, хто б там не родився, він завжди буде веселий хлопець. От. Українець буде українець веселий, родиться там турок, буде турок веселий. Там веселе, хороше місто, настрій, тепло, море. Все говорить для того, щоб усміхатися. Ну, от і Іванович Володимир написав усмішку. Про Одесу, звичайно. Публіка в трамваї вуха затуляє, бо в мішку у діда порося горлає. А дідок моргає, порося ж не вчене, їде не в трамваї, а в мішку у мене. Голосок у нього кращий за кларнета, а до того ж взяв я повних два білета. Так що вибачайте, все в нас акуратно. І співає пісню порося безплатно. А буває гірше, будемо відверті. Дехто ще й за гроші верещить в концерті. Розумієте, про що? І розумієте, про кого? Бажаю всім того, чого ви бажаєте мені, тільки сьогодні настрій добрий, тому в сто раз більше.